В Україні хочуть запровадити обов'язкове харчування для усіх школярів. Відповідний законопроект вже пройшов перше читання. Нагадаємо, зараз обов'язковим гарячим харчуванням мають бути забезпечені лише учні з першого по четвертий класи. І міськрада не зобов'язана на це давати гроші. Якщо ж зміни набудуть чинності, то фінансувати з місцевих бюджетів харчування школярів владі таки доведеться. Та більшість коштів все ж сплачуватимуть батьки.
Ученики э, с первого по одиннадцатый, ну, в перспективе двенадцатый класс, обеспечиваются обязательным питанием за счет денег местного бюджета. При этом родители, либо особы, которые их э, заменяют, опекуны, вносят плату, которая не превышает семьдесят процентов. То есть какая плата, решают опять же местные советы, исходя из того, э, какие средства есть в бюджете.
Експерти поки що не впевнені, що новації порадують як дітей, так і батьків. Та у Держслужбі з питань безпеки харчових продуктів можливими новаціями задоволені. Кажуть, у багатьох випускників шкіл спостерігають різке погіршення здоров'я. Це може бути пов'язане з відсутністю повноцінного гарячого харчування у навчальних закладах.
На сегодняшний момент по гигиеническим требованиям, чем чаще будет ребенок питаться, чем чаще он будет получать качественные продукты питания. Поэтому вопрос того, э, горячего питания своевременно, он стоит необычайно остро, особенно то, что касается заболеваний желудочно-кишечного тракта.